Оголошує Сус.
Дякую.
Ты красавчик.
Я знаю.
Давай.
Ти теж інтересний.
Ха-ха, поэтому мы и сошлись. Ты красавчик, а я интересный.
Да? Мы сошли. Дай я тебя поцілую.
Давай. Мы вже цілувались.
Хорошо. В ці скрутні часи дуже іноді хочеться посміятись. Тому ми зробили пародію на Дмитра Карпачова.
Йо, як тут можна посміятися? Ну, давайте попробуємо.
А ви ж зараз побачите. Що, поаплодуємо?
Кохана, ми вбиваємо дітей, вагітна у шістнадцять, застав секс батьків або впустив телефон у сільський унітаз. У яку б неприємну ситуацію ви не потрапили, я зроблю з цього шоу. З вами Дмитро Карпачов. Добрий вечір. Сльози, крики, істерики та от така от булька з носа. Ні, це не новий епізод Супермами, це набагато чуттєвіше шоу «Супертато». Супертато пішов за хлібом, а додому вже занесли. Супертато, чуєш, а ти в якому класі? Супертато, ану походи по спині, бо щось так болить. А ми перепрошуємо, що наше шоу затрималось на дві години, тому що нашим учасникам потрібно було кімарнути в обід. І так, зустрічайте, перший учасник, тато-підкаблучник Валентин.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Валентин, скажіть, чому саме ви супертато?
Ну, дивіться, я вдома поприбирав, помив посуд, вклав дітей спати, ми з жінкою сіли, порадились, і вона вирішила, що такий тато, як я, має приймати участь в цьому шоу.
Он ваша камера, Валентин.
Дякую Богу, що в мене є Януська.
Валентин не просто так шукає камеру. Він бажає бути побаченим. Це крик душі. Присідайте, Валентин. А наступний в нас безпринцин. Безпринцин. Унікальний випадок. Сім'я, у якої два тата. Зустрічайте Серхіо та Олекса. А, ви вже тут.
Серхіо та Олекса, я бачив, що ви робили на концерті Пивоварова. Скажіть, будь ласка, хто з вас, так би мовити, пилососить, а хто підіймає ноги? Мовчите. Мовчання – це також відповідь, а в їх випадку дуже гучна. Однією дупою на два стільця не сядеш. А вони намагаються зробити навпаки. Двома дупами на один стілець. Це неприпустимо, Серхіо та Олекса, ви вибуваєте. Валентин, вітаю, ви проходите до фіналу.
Yes!
А так як ви легкий суперник, змагатись ви будете з Дмитром Карпачовим. А зараз ми подивимось, що наші учасники говорили наодинці.
Був у Олекса і Серхіо от такі мужики. Гарно посиділи, подумав, візьму їх за кумів. Походу, хтось один буде. Ми порадились з дружиною, буде дві куми. Я довго думав і вирішив, що супертато це... Знову порадився з дружиною. Це мій тесть В'ячеслав Вікторович. Ну, тато дружини.
Проаналізувавши почуте, ми можемо зробити висновок, що Валентин безпринципно ставиться до своєї дружини.
Як я принципно ставлюсь?
Ви дуже грубо до неї відноситесь.
Не може бути, я не...
Я перепрошую, мені телефонує моя дружина. Ти що, притрушена? Діма веде шоу! Діти вже дорослі, самі повернуться додому, бики взрослі. По чотири роки, все, накрилась грубим одіялом, сиди, щоб тебе ніхто не бачив. Діма, на роботі! Валентин, якщо дружина турбується про вас, турбуйтесь про неї у відповідь. І запам'ятайте, я не раджу, я спрямовую.
Дя- Дякую за пораду.
А далі подивимось більш заслуженого фіналіста.
Я дуже класний і геніальний. По мові тіла ми можемо зрозуміти, що Дмитро дуже класний і геніальний. Ну, мені здається, вже зрозуміло, хто переможе в цьому проєкті. Ну, нам вже всім зрозуміло, хто переможе в цьому проєкті. Знято? Фух, слава Богу. Як же задовбався вести, знаєш, ці тупорилі шоу, що це дебільна рубашка вічно натирає. А саме головне, люди, вони не розвішали вуха і слухають, як я несу якийсь бред. Я сам цього не понімаю, що я несу, зато вони понімають. А в нас фінал. Валентин, дивіться, а до кого зараз ця невідома дитина побіжить, той і стане переможцем. Синку, потримай трохи інтригу. Ти ж також Карпачов. Біжи, біжи, біжи.
Іди до мене. І...
Біжи до мене, невідома дитино. А ось і визначився красунчик-переможець. Все, біжи, біжи, тільки обережно через дорогу. Я піклуюсь про тебе. У всі віки, у всі часи круті були чоловіки. Нехай я цар, нехай я Бог.
А я завжди у женських ног.
Закрийтесь, ви програли. І неважливий цей проєкт, і чи впізнаєш ти себе, а головне лише одне. Це Карпачов і Ес Те. Дякую.
Та ладно, це ж Юра! Юра Лемішко з Рівер-Сіті, це, це не Карпачов.
А це Юра Пасічник.
Да, не Карпачов. Поняли? Блін. Ну, повірив трошки.
Гучніше, гучніше ваші оплески!
Рівер Сіті! Бампер Ісус!